До Харкова з робочим візитом прибули представники Міжнародної організації Об'єднаних Націй. Мета візиту – оцінити потреби міста та визначити перспективні напрямки співпраці. Під час розмови з мером міста гості ознайомилися з викликами та проблемами, з якими щоденно стикається Харків, з наслідками постійних обстрілів, масштабами руйнувань та першочерговими потребами.
Дуже непрості часи, які ми зараз переживаємо, і постійні обстріли, і руйнації. І тому для нас солідарність міжнародних організацій, ваша підтримка, міжнародна підтримка дуже важлива. Кожного дня маємо прильот, руйнації. Якщо взяти з початку війни, дванадцять тисяч п'ятсот пошкоджених будинків, серед яких практично дев'ять тисяч житлових будинків. І якщо взяти, взяти пропорцію, то практично п'ятдесят відсотків це приватні житлові будинки, п'ятдесят відсотків це багатоповерхові житлові будинки. Звісно, ми потребуємо допомоги.
За словами мера міста, допомога вкрай потрібна у закритті контурів та заміні вибитих вікон, бо зовсім скоро вже холодатиме. Наразі у Харкові нараховують сто шість тисяч вікон, які потрібно вставити. Крім житлового фонду, під час спілкування не оминули тему проблем внутрішньо переміщених осіб, кількість яких постійно збільшується.
двісті шість тисяч вимушених переселенців зараз у Харкові. Ми спеціально відкрили для них ЦНАП для вимушених переселенців. А якщо взяти оці сто шість тисяч вибитих вікон, то приблизно це двісті тридцять тисяч людей без вікон. Тому така сама статистика. Всі вони потребують допомоги. Я вже не кажу за сто шістдесят тисяч людей, які залишилися без даху над головою. Статистика катастрофічна. Жодне місто такої немає статистики. Звісно, сьогодні хочу сказати вам велике слова вдячності за те, що ви любите, бо це дуже важливо, це дає надію і віру людям, що життя продовжується, все буде добре. Ну і, звісно, ми розраховуємо на подальшу нашу співпрацю. Це дуже важливо.
У свою чергу, координатор системи ООН і гуманітарний координатор в Україні Матіас Шмале підкреслив, що отримана інформація стане аргументом для посилення міжнародної підтримки Харкова.
You gave an important argument, I think, to say, even though um, Kharkiv looks very vibrant and modern, no other city has this. Thank you for, you know, dramatic statistics you presented in terms of needs in the city.
Дякую за ту інформацію, статистику, яку ви зараз презентували.
You gave an important argument, I think, to say, even though um, Kharkiv looks very vibrant and modern, no other city has this kind of damage.
Вона шокуюча щодо руйнувань. Ви зараз дуже аргументували статистикою, що місто Харків – це єдине місто з такою жахливою статистикою. Ніде в іншому місті такого немає, і це дуже сильний аргумент.
That is an important argument for me to hear.
За словами Матіаса Шмале, наразі у їхній структурі є три операційні групи в Миколаєві, Дніпрі та Харкові. В ці координаційні групи входять Міжнародна агенція, наглядові організації та ООН організації. Саме Матіас Шмале продовжує підтримувати чотири пріоритетні напрямки роботи, які визначені гуманітарною командою України від термінових ремонтів і допомоги В П О до підтримки мешканців на окупованих територіях та організацій, що займаються евакуацією.
Перший пріоритет – підтримка гуманітарних партнерських організацій для реагування на прильотах.
One is response after strikes by supporting national organizations to do that. And we've come from an impact site not too far.
Ми вже побачили, де відновлено вікна.
And we will, we are determined to continue that to help through national organizations support repair.
Ми плануємо продовжувати підтримувати організації, які надають першочергову підтримку у закритті контурів та інших ремонтів.
The second priority is to help vulnerable people who stay near the front line.
Другий пріоритетний напрямок – це підтримка людей на окупованих територіях. Третій пріоритет – про підтримку процесу евакуації даних організацій, які займаються цим.
The third priority is helping with evacuations, particularly of vulnerable people. Fourth and final priority is to support I D Ps where, where they are.
Четвертий пріоритет – це про людей, які були евакуйовані, тобто В П О.
Завершилася зустріч взаємними словами подяки та наміром продовжувати співпрацю. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Юрій Бобикін, Станіслав Гришко. Харків новини.